Якщо ви шукаєте великий та відносно недорогий планшет для будь-яких завдань, то це відео саме для вас, адже сьогодні у мене на огляді Lenovo Tab P12. Виділяється ця модель серед інших планшетів насамперед розмірами, тому що має він 12,7-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 3К. А також планшет отримав потужний восьмиядерний процесор і 4 динаміки. Додатково є підтримка чохла, клавіатури, а стилус йде одразу в комплекті. І коштує планшет на момент зйомки даного відео 15 тисяч гривень або трохи менше 400 доларів. Звичайно ж, я 2 тижні протестував дану модель і поділюсь своїми враженнями. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Одразу розпочну з комплектації. Приходить планшет в чималій картонній коробці. В комплекті є блок живлення на 20 Вт, кабель з USB на USB Type-C, а також стилус зі змінним стрижнем, голка для слоту карт пам'яті та документація. Зовні це типовий планшет Lenovo, виконаний в темно-сірому алюмінієвому корпусі товщиною 6,9 мм. Задня кришка візуально розділена на дві частини. Одна з них має більш матове покриття. Планшет хоч і не з легких, вага складає аж 615 грамів, але все ж таки добре лежить в руках. Ширина рамки навколо екрану становить 8 мм з усіх боків, в результаті чого сам екран займає 84% передньої площі корпусу. Завдяки таким рамкам планшет зручно тримати в руках і випадкові натискання взагалі відсутні. Збірка якісна, нічого не люфтить, але при скручуванні планшет піддається мінімальній деформації і щось трохи похрускує всередині. Проте на практиці в повсякденному використанні почувається комфортно, тому на зручність використання це взагалі ніяк не впливає. А ось вологозахист корпусу, на жаль, відсутній, тому перебувати під дощем з планшетом я б категорично не рекомендував. На бокових гранях Lenovo Tab P12 розташовані динаміки по два з кожної сторони. Звук гучний, приємний та чистий. Гучності достатньо для того, щоб подивитись якийсь серіал, фільм або відео на YouTube. Але зрозуміло, що при такій товщині розраховувати на потужний бас не потрібно. Хоча якщо колонок у вас немає поруч, то все одно музику можна спокійно послухати. На правій грані по центру можна знайти порт USB Type-C, на лівій слот під карту пам'яті формату microSD та кнопку ввімкнення, в якій розмістився сканер відбитків пальців. Сім-карти планшет не підтримує. На верхній грані знаходяться клавіші регулювання гучності та мікрофони. На нижній стороні розташований чотирьохконтактний магнітний роз'єм для підключення чохла клавіатури. На тильній панелі планшета розмістились фірмовий логотип, невеликий блок, де знаходиться камера зі спалахом, а також тут відведений спеціальний майданчик, до якого примагнічується фірмовий стилус Lenovo Tab Pen Plus. В нас на ринку доступна єдина версія Lenovo Tab P12, яка має 8 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4 та 128 ГБ вбудованої пам'яті формату UFS 2.2. Вбудовану пам'ять можна розширити за рахунок карти пам'яті microSD до 1 ТБ.
Дисплей з діагоналю 12,7 дюймів отримав LTPS матрицю з роздільною здатністю 3К, тобто 2944 на 1840 точок. Проте частота оновлення дисплея лише 60 Гц. Прикритий він захисним склом Gorilla Glass 3. Екран добре відкалібрований з заводу, кольорове охоплення DCI-P3 96%. Шим у даного дисплея відсутній, за рахунок чого він підходить навіть для чутливих до мерехтіння користувачів. Максимальна яскравість дисплея становить 400 ніт. В цілому можу сказати, що яскравості цілком достатньо для комфортного користування планшетом в приміщенні. Проте на вулиці, особливо в яскравий сонячний день, яскравості буде недостатньо і щось розгледіти на екрані планшета буде проблематично. Загалом екран просто гарний та великий. По центру над дисплеєм розташувалась фронтальна камера на 13 мегапікселів з апертурою f2.2 та кутом огляду 122 градуси, яка вміє знімати відео 4К 30 кадрів за секунду. Раз, два, три, раз, два, три. Тестуємо фронтальну камеру планшета Lenovo Tab P12. Знімає ця камера відео в форматі 4К 30 кадрів за секунду. Ось така якість запису відео. Мені подобається кут огляду. Все-таки 122 градуси, поміщається дуже багато всього. Також слухайте якість запису звуку на вбудовані мікрофони в планшет Lenovo Tab P12. Сканер відбитків пальців вбудований в кнопку живлення. Розпізнає відбиток пальця практично завжди коректно, але авторизація не моментальна, займає декілька секунд. Хотілося б трішки швидше. За продуктивність в Lenovo Tab P12 відповідає чіп MediaTek Dimensity 7050. Це процесор середнього рівня, який був представлений в травні 2023 року. Dimensity 7050 забезпечує високу продуктивність системи. Цей чіп має два продуктивних ядра Cortex A78 з частотою 2,6 ГГц і 6 енергоефективних ядер Cortex A55 з частотою до 2 ГГц. За графіку відповідає вбудований графічний процесор Mali G68 MC4. Звичайно ж, я протестував цей процесор в різних бенчмарках, і ось такі результати він отримує. На рахунок продуктивності, то цей процесор трохи не дотягує до процесора Snapdragon 870, але більш продуктивний, ніж MediaTek G99. Тобто зі всіма повсякденними завданнями планшет справлятиметься взагалі без питань. В ігри також можна спокійно буде пограти. Більш прості ігри, такі як Asphalt 9 або Call of Duty Mobile, будуть йти на максимальних налаштуваннях графіки. А ось в дуже ресурсоємних тайтлах потрібно буде знижувати графіку. Як мінімум до середніх налаштувань для комфортної гри. Lenovo Tab P12 не сильно нагрівається. Середня температура при повному навантаженні становить 35 градусів, тому тротлінг практично відсутній, і це дуже добре.
Хоча виробник позиціонує Lenovo Tab P12 як планшет для роботи, він не має модему, тобто доступ в інтернет доступний тільки через Wi-Fi 6. Модель також має модуль Bluetooth версії 5.1. А для визначення розташування планшет використовує супутникові системи GPS, GLONASS та Galileo. Tab P12 працює на Android 13 з оболонкою ZUI 15. Від чистого Android вона відрізняється в основному дизайном інтерфейсу. Користуватись планшетом комфортно, плавність цілком адекватна. Із цікавих особливостей є режим розділення екрану, де ви можете вибрати, наприклад, два застосунки і одночасно з ними взаємодіяти на одному великому дисплеї. А також є дуже зручний режим ПК. Так званий класичний режим настільного комп'ютера, який підтримує відкривання програм в різних вікнах зі зручнішим використанням клавіатури та миші, що допомагає ефективніше виконувати багато завдань одночасно. Якість камерів планшетів для виробників зазвичай не надто важлива. Lenovo Tab P12 не став винятком. В цій моделі встановлена 8-мегапіксельна камера основна зі світлодіодним підсвічуванням та автофокусом, яка підтримує зйомку відео в форматі Full HD з частотою 30 кадрів за секунду. Якість зйомки достатня для того, щоб зробити фото документів. Однак доведеться змиритися з тим, що фото будуть блідими, з низькою деталізацією та темними при нестачі освітлення. Фронтальна камера на 13 мегапікселів також залежить від хорошого освітлення, але за його наявності робить досить якісні фотографії. Tab P12 гарно реагує на дотики та свайпи, як пальцем, так і стилусом. При цьому не підгальмовує навіть після запуску декількох застосунків. Втім, анімація не настільки швидка і плавна, ніж у флагманів, саме через частоту дисплея в 60 Гц. Стилус Lenovo Tab Pen Plus розпізнає до 4096 рівнів натискання, а також кут нахилу стилусу, і працює через Bluetooth. Важить стилус 13 грамів. Він зручно лежить в руці та добре підходить як для записів, так і для малювання. Проте стилус заряджається не бездротовим методом, коли ви примагнічуєте його до планшету. Його потрібно заряджати окремо, і в ньому є роз'єм USB Type-C для заряджання. Lenovo Tab P12 підтримує заряджання потужністю до 30 Вт, проте комплектний адаптер видає максимум 20 Вт. Він здатен повністю зарядити батарею ємністю 10200 мАч за 2,5 години. В моєму сценарії використання від одного заряду Lenovo Tab P12 працює приблизно 7-8 годин роботи дисплея при яскравості приблизно в 70%. А взагалі можна розраховувати від 8 до 10 годин перегляду відео, в залежності також від яскравості дисплея. В цілому його вистачає на повноцінний робочий день, що, на мій погляд, для планшета з таким великим дисплеєм дуже непоганий результат.
Ну що ж, підведемо підсумки. Якщо ви в пошуках не надто дорогого планшету з великим дисплеєм, який чудово підійде в якості домашньої мультимедійної станції, або більш легкого та компактнішого варіанту в дорогу чи на роботу, ніж ноутбук, наприклад, Lenovo Tab P12 чудовий варіант, який поєднує 12,7-дюймовий екран, гарні динаміки та нормальну потужність і автономність з відносно доступною ціною. Та ще й на додаток до планшета ми отримуємо стилус одразу в комплекті, тому ви ще й можете розкрити свій творчий потенціал. Якщо вам цей планшет сподобався, посилання, де можна буде ознайомитись з детальними характеристиками та придбати цю модель, я залишу в описі під відео. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!